Не потрібно чекати, поки пройдуть зимовий сніг, холод і дощ, щоб почати працювати з землею. Багато з нас вже сидять вдома з каталогами насіння та планами городу, відраховуючи дні до останніх заморозків. Хоча погода ще недостатньо тепла, ви все одно можете почати вирощувати овочі, фрукти та квіти раніше, ніж зазвичай. Давайте розберемо п'ять простих способів почати городництво на місяць раніше. один. Вирощуйте розсаду будинку. Класичний спосіб почати раніше – це посіяти насіння вдома. Використовуйте південне вікно, фітолампи або міні-теплицю для пророщування. Розсада, вирощена в приміщенні, дасть урожай раніше, ніж насіння, посіяні прямо в ґрунт. На що звернути увагу? ҐрунтНайкраще підійде легка ґрунтосуміш без великих грудок. Підійде покупної ґрунт або саморобний з компосту, торфу і перліту. ТермінПочинайте за один-два місяці до висадки в ґрунт. Якщо посіяти занадто рано, рослини переростуть, а якщо пізно, не встигнуть дати урожай. Кращі культури для розсади: броколі, цвітна капуста, помідор, перець. Порада: підписуйте розсаду. Інакше потім складно розібратися, де що росте. Освітлення. Спочатку насінню не потрібне яскраве світло, але після появи перших листків – обов'язково. Якщо сонця мало, використовуйте фітолампи. Порада: підігрівайте розсаду знизу, це прискорить проростання. два. Використовуйте холодний парник. Це міні-теплиця, яка захищає рослини від холоду. Її можна зробити з дерев'яного каркаса і прозорої кришки, скло, пластик. Як використовувати? Встановіть на грядку. Висаджуйте розсаду всередину. Провітрюйте в теплі дні. Що можна вирощувати? Салат, капуста, зелень. три. Зимовий посів у пляшки. Цей метод дозволяє сіяти насіння навіть взимку. Як зробити? один. Візьміть пластикову пляшку. два. Зробіть дренажні отвори. три. Наповніть ґрунтом і посійте насіння. чотири. Закрийте і залиште на вулиці. Рослини проростуть самі, коли прийде час. чотири. Міні-теплиця з плівки.
Дешева альтернатива теплиці. Як зробити? один. Встановіть дуги з металу або П В Х. два. Накрийте плівкою. три. Додайте покривний матеріал для додаткового тепла. п'ять. Збережіть перець на наступний рік. Перець багаторічник, і його можна зберегти взимку. Як це зробити? один. Восени обріжте рослину. два. Пересадіть в горщик. три. Тримайте в прохолодному місці. чотири. Навесні знову висадіть в ґрунт. Результат – рослина почне плодоносити раніше і дасть більше врожаю. Висновок. Не чекайте тепла, починайте городничати вже зараз. Використовуйте розсаду, парники і зимовий посів, щоб отримати урожай раніше.